shit amat kamat makan bakat amat Всім привіт! Сьогодні відео про цесарок. Така цікава птичка. Я сьогодні вам розповім трішки про неї. Я тримаю їх вже давно, років 10. В принципі, я задоволена птичкою. Зараз я випущу цю птичку і трішки розповім вам про таку птичку, як цесарка. Думаю, багато кому буде цікаво подивитися, послухати трішки про цю птичку. Цесарка – птиця шумна. Пуглива. Тому гарно подумайте, чи потрібна вам така птиця в хазяйстві. Але в цесарки є багато плюсів. Наприклад, якщо вирощувати молодняк, то молодняк дуже має гарну виживаємість. Вони рідко чим хворіють. Особливо, якщо ви водите насіткою, квочкою. На мою думку, цесарку на м'ясо тримати невигідно. Її в основному тримають на яйця. Але якщо це велика ферма, то, можливо, якщо їх тримати сотнями тисячами, то можливо і доцільно тримати на м'ясо. По смаку м'ясо нагадує дичину, воно таке темноватого кольору. Має низький відсоток жирності. М'ясо вважається дієтичним, так само, як і яйце. Яйця в цесарок дуже смачні. Дуже корисні. Їх рекомендують вживати людям, які мають проблеми зі здоров'ям, можливо, після операцій, маленьким дітям. Люди, які мають алергію на яйця іншої птиці. Цесаринні яйця підходять. Також є інформація, що цесаринних яєць не буває сальмонели. У них така шкаралупа, що не пропускає ніяких мікроорганізмів, бактерій в саме яйце, тому їхні яйця. Вважається, що можна пити сирими. Це питання я особисто не перевіряла. Така інформація є, тому сказати вам так воно чи ні, я не знаю чи правильно. Можливо, так воно і є. Все одно птицю потрібно глистувати, обробляти від гельмінтів. Я думаю, що якщо птиця хвора паразитами, то цієї птиці взагалі не можна пити яйця. Не знаю, чи відноситься це до цесарок чи ні, але ну, література каже, що їхні яйця можна пити сирині. Цесарка в мене білогруда загорська, одна серед них є крапчата. Ну, в основному цесарята будуть білогруді. Ця цесарка мені найбільше подобається із всіх цесарок, що в мене були колись. У мене були білі, у мене були замшеві, у мене були голубенькі, були французькі. Просто сірокрапчаті були, були чорні, але найбільше мені подобаються білогруді. Як на мене, вони самі спокійні. Цесарка взагалі, птиця мало селекціонована, в неї дуже гарний імунітет від природи. Взагалі цесарка приближена до природи птиця. Напевне, тому в неї зберігся гарний імунітет і гарне здоров'я. Цесарку виводити не складно, не складніше, ніж курячі яйці. По часу виводу цесарки випадають з індиками, тобто рівно 4 тижні, щоб вивелася цесарятка. 28 днів. Інкубувати можна разом з курячими яйцями або з індичими. Просто дивіться, які режими інкубації. Я вивожу цесаряток виключно насідками. Якщо опліт гарний яєць, то вивод також дуже гарний. Цесарка гарно виводиться, цесарятка... Гарно вилуплюється з яєць. Яйця невеликого розміру в цесарок. Як несеться цесарка? Так як я раніше казала, що цесарка вона більш наближена до природи, тобто не така пристосована, наприклад, як кури чи індике до домашніх хазяйств. Тому нестися вона починає приблизно в квітні місяці, якщо ви не стимулюєте її ні світлом, ні кормом. У мене цесарка не стимульована, тому несеться вона як по природі, коли вже немає заморозків, коли вже тепло. Цесарка у природі робить гніздо в землі, в кущах, ховається і починає свою яйцекладку приблизно в квітні місяці. Так само у мене вони починають нестися в квітні. Тобто у мене немає яєць сарак у березні. Несеться вона ціле літо аж до осені. Взимку цесарки відпочивають, тобто яєць від цесарок у нас ніколи не було. От якщо, наприклад, кури так само не стимульовані, можуть нестися взимку, то цесарка не несеться. Тобто, ось вони виходять в мене на вулицю, взимку холодно, вони тут ходять, я їм світло не включаю по вечорам, вони у мене і не несуться. А кури несуться. Кури все-таки більш селекціоновані, тому кури можуть нестися. Якби я свою птицю стимулювала, то в мене яйця були б і, і від цесарок, і від індиків, і масово від курей, і від курей кофінхін, і від індокачок. Ну, так як я цього нічого не роблю, то яйця в мене тільки по сезону. Будь ласка, звертайтеся, задавайте питання, якщо потрібно, я вам розповім про цесарок більше інформації. Чіка сама по собі невелика, вона розміром десь як кури яєчного напрямку, як вінорки, як легорне, десь отакого розміру. Яйце несе вона не крупне, десь приблизно як половина курячого яйця, але яйця має крупний жовточок. Це одна із тих птиць, які напевне не бувають ручними. Тобто, ця птиця дуже приближена до природи. І її мало селекціонували. Порід цесарок є небагато. Я думаю, що ви, в принципі, про це знаєте. У мене колись були білі цесарки, були замшеві, голубі були, чорні і французькі. Із всіх цесарок, які у мене колись були, я обрала для себе білогруду цесарочку. Вона по моїх спосередженнях сама спокійна, тому для мене вона є. Ідеальним варіантом для домашнього хазяйства. Все-таки моє хазяйство знаходиться в частному секторі, по периметру є сусіди, тому мені не потрібно, щоб цесарка дуже сильно кричала, щоб всі жалілися. Білогруда цесарка, як на мене, вона одна із самих спокійних, тобто вона, якщо курлича, ви чули на моїх відео, але це не критично. Наприклад, у мене була пару років назад Французька цесарка, ну ще її називають бройлерною. Я б не сказала, що вона набагато більша, ніж е, біла-груда цесарка, але вона набагато агресивніша. Вона кусала всю мою птицю, вона е, дуже сильно кричала голосніше, разом в два, а може і в три. І я б не сказала, що в неї є якісь плюси. В неї трішечки більше яйця по розміру, а сама птичка, ну можливо, на 300 грамів пів кілограма більше за звичайну білогруду цесарку. Тому від французьких цесарок я відмовилася, мені вони взагалі не сподобалися. Ще про цесарок потрібно знати, що це птиця пуглива, стайна, тобто вони ходять з сім'ями. Вони де одна, там і вони всі інші ходять. Якщо у вас низькі забори, то потрібно робити вольєр, тобто накривати ваш вольєр, де живуть цесарки. Навіть якщо ви будете підрізати перо на одному крилі, все одно цесарка може перепригнути, тому обов'язково потрібно накривати вольєр там, де цесарки. Або якщо у вас хоздвір, то обов'язково треба мати високий забор, десь приблизно 2,5 метрів. У мене забор доточений сіткою. Ви, напевне, вже бачили. Це не просто так, це не тільки від курей, а також це і від цесарок, Дивіться. Ось так повністю ми купували ось таку пластмасову сіточку і повністю піднімали наш забор. По тій стороні у нас рибацькі сітки, поки що ми ще не купили отаку. Сіточку із пластмаси, але в, в процесі ми її придбаємо і так само всі забори понатягуємо. Взагалі, то цю частину від сусідів ми хотіли зробити отакі самі вольєри закриті, тобто з дахом. Ну, Поки що, можливо, це буде в цьому році, поки що невідомо, чи вийде, чи ні. Поки що в мене в цих вольєрах по весні і влітку ходить молодячок. Влітку ходить молоднячок, а по весні у мене тут живуть сім'ями індакачки. Вже як потепліє, я вам вже покажу, як я буду роз'єднувати по сім'ях індакачок. Взагалі-то ось отакі сіточки ми понатягували це від цесарок, ну так само і від індиків, щоб вони не переклигували туди на іншу сторону до сусідів. Тому що цесарка це така птиця, яка дуже любить робити шкоду. Тому перед тим як завести цесарку, подумайте два рази, чи потрібна вам така птиця, але вже якщо заведете, то ви в неї закохаєтеся. Я коли завела цесарок, вони мені сподобалися. І після того я тримаю цесарок. Яйця в них дуже смачні, я особисто дуже їх полюбляю, вони ніжні, вони корисні. Якщо цесарок тримати разом з курми, особливо якщо виводити разом із курчатами, то цесарки ніколи не будуть вести себе агресивно по відношенню до курей. Бачите, ось мої цесарки вони спокійно вживаються з курми. Але якщо, наприклад, цесарку привезти з хазяйства, де курей ніколи не було, то цесарки дуже велика ймовірність, що будуть кусати курей, особливо цесарі. Вони будуть нападати на курей навіть на індиків. У мене такі цесарі були агресивні, які старшувалися над індиками. Тому таких цесарів я зразу пускала під ніж і залишала самих самих спокійних самців, щоб вони не показували приклад самочкам і іншим самцям, що можна агресивно ставитися до іншої птиці. Цесарку потрібно виховувати. І ще такий цікавий факт про цесарок: якщо цесарят виводить квочка, звичайна курка, то цю квочку вони будуть маму свою шанувати до кінця своїх днів. От навіть, наприклад, якщо квочка їх покине вже, ну ви ж знаєте, що квочки водять максимум 2-3 місяці і залишають курчаток. То на відміну від курей, які навіть вже напевне не пам'ятають, яка квочка їх вивела, цесарки пам'ятають цю курку, яка їх вивела і. Навіть коли вони виростають, вони постійно за нею ходять, вони ніколи її не тронуть, вони до неї туляться, вони думають, що вона їх мама, що вона їх мама назавжди. Ну, це так цікаво, це так весело за цим наблюдати. У мене колись була квочка, яка вивела мені цесаряток, така руденька голошийка. Ці цесарятка вже давно виросли, вона їх вже давно покинула. Вона ходить по хоздвору, а вони за нею бігають. Ну, це так смішно було. Вона від них тікає, думає, чого вони до мене причепилися? А вони за нею бігають, думають, що це їхня мама, хоча вони теж вже дорослі, але вони її поважають і люблять, як свою маму. Тобто вони. Я так зрозуміла, запам'ятовують, як виглядає та квочка, яка їх висиділа. Вони її рахують, що вона з їхнього племені, що вона їхня мама. Ось отака. це цесарка, цікава птиця. Так само, якщо цесаряток вивезти індичкою, і індичка буде їх водити, то так само вони будуть звикати до цієї індички, і до кінця своїх днів вони будуть за нею ходити, вони будуть її любити, вони будуть до неї проявляти більший інтерес, на наприклад до інших індичок або до квочок. Тому цесарка це взагалі дуже цікава птиця. Я так завжди за ними наблюдаю. Вони один до одного проявляють. Дивіться, от зараз цесарочка скубе кубе цесарочку, так ніжненько, чи це навіть самець? Вона певне мій самець, так. А це покупна цесарочка, ця що я привезла. Вона тільки що так ніжно-ніжно чистила пірячко в самця, от вони до один до одного дуже мають ніжні почуття. Якщо вони створили сім'ю, то ця сім'я вже назавжди. Тобто вони вже один одного люблять, вони вже один до одного мають гарне відношення і разом живуть в такому гарненькому колективі. І так само навпаки, наприклад, якщо цесарки не взлюбили когось. Або свого сородича, або е, когось із е, хоздвору, то так само цесарки будуть його ненавидіти. Так само, якщо вони полюбили, сильно будуть любити. А якщо вони зненавиділи, то так само вони будуть ненавидіти. Вони будуть його кусати, відбивати, відганяти. Тому, якщо, наприклад, ви е, десь купили цесарочок і бачите, що ваші цесарки не приймають сім'ю, той кого ви купили, то краще замінити. Ось така цікава птиця. Ці цесарки, у них є плюси і в них є мінуси. І з мінусів у цих цесарок це напевно, що крик і невеликий розмір. Вони бачите, вони навіть менші, ніж кури. Ось, ну але в середньому можна рахувати, якщо цесарка доросла і гарно вгодована, то вони десь чуть-чуть ну, менші, ніж курочки м'ясо яєчних ліній. Ну і напевне, це те, що вони пугливі. Тобто, все-таки, якщо не мати високого забора, то вони можуть робити шкоду, вони можуть перелітати до сусідів, вони можуть тікати. Тому цесарки, вони шкодна, птиця, тому їх треба тримати або в великому вольєрі, або на виголі. Але вигол також має бути загородженим, тому що вони можуть утекти або полетіти. Також із мінусів, то що вони пригучі. Вони пригають із плюсів це те, що в них одні з самих корисних яєць зі всієї сільськогосподарської птиці. В них дієтичне м'ясо, якщо їх тримати на м'ясо. Ще один плюс це те, що в них гарне здоров'я, вони мають гарний від природи імунітет, їх можна не пропоювати антибіотиками. Єдине, що якщо ви їх вирощуєте влітку з клочкою, то у два. Тижні потрібно робити профілактику коксидіозу. Ну, профілактику коксидіозу потрібно робити всій сухопутній птиці. З плюсів іще те, що вони птиця стадна, що вони ходять всі разом, вони не розсипаються, як, наприклад, кури, куди побіг, там і робиш. Шкоду, і ще такий великий плюс цесарок, що вони сповіщають, якщо щось погане відбувається у хоздворі, якщо вони побачили хрішника, або зайшла чужа людина, або якийсь кіт, або собака, вони почнуть кричати. І ви обов'язково зрозумієте, що в хоздворі щось не так. Або, наприклад, якщо цесарки влізли в якусь шкоду, перелетіли до сусіда, і вони тоді ви побачите, що всі цесарки починають кричати, ви вже йдете і розумієте, що щось не так. Тобто, крик їхній це можливо плюс і можливо мінус. Ось такі цікаві цесарки. Я ще буду про них розповідати. Це птиця цікава. Оце дивіться півник на передньому плані, і оце цесарки. Оце ці цесарки це з одного виводка. Оцей півень вони його не кусають, вони його приймають за свого. Вони разом росли. Завжди, коли я вивожу для себе цесарок, я їх вивожу разом з курчатками. Вони у мене ростуть з виводками курчаток. Вони звикають з дитинства до кури, і тоді в мене не виходить ніяких проблем. Вони в мене тоді живуть всі разом із моїми курми. Як зазвичай, конфліктів не буває. Якщо і бувають якісь непередбачувані ситуації, що якась є агресивна птичка, я її зразу пускаю під ніж, тому що ні своїм клієнтам, ні собі я залишати таку птицю не буду. Ось таке сьогодні відео. Про цесарок. Якщо було цікаво, будь ласка, пишіть. В квітні вони тільки починають нестися. А в цьому році зима холодна. Напевне, березень також буде холодним. Побачимо. Всім дякую, що дивилися, і всім гарного дня. Всім пока-пока.